Тиждень без краплі води у крані. Бабуся Марина ледве не плаче, доводиться до сусідської криниці по воду ходити.
Бідую ношу геть від сусідки, геть остатньої хати ношу. Да, уже тиждень, от, дивіться, дві відри принесла і ледь прийшла. Ну, да й от така робота.
Та ще й за ремонт насоса, що згорів, доведеться чимало викласти.
Мені здається, що ми заплатили туди за його 7 тисяч.
Розповідає, система водопостачання у неї працює завдяки світлу, а те...
Як воно вночі почали у столі летіть лампочки. Оті такі у стелі повкручувані. Бачу телевізор, ми коло телевізора стабілізатор, бах, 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 бах. Я пішла на другий, вже на другий, це так постійно, кожного дня. Пішла у кухню, а там стабілізатор біля котла стоїть. Бо діти кажуть, таке світло перепаде, хай будуть стабілізатори. Він теж кляцає, кляцає, таке робить чудо біду.
Підозрює, через це і насос згорів. Бідкається, може й не тільки він.
Я не знаю, чи котел може ще згорів, бо я не можу його включити, бо води немає.
Від таких перепадів напруги потерпають мешканці будинків на трьох вулицях села.
В селі Великий Житин ми проживаємо вже протягом 8 років, і на протязі цих 8 років це завжди є проблемою. І проблемою такою немаленькою, тому що іноді буває навіть по 3 дні не буває світла. Напруга була до такого великого рівня, що холодильник тобто не витримує, постійно йде збій і наскільки його ще вистачить.
А у всьому, кажуть, винен трансформатор, чи то пак Рівнеобленерго, в якому годували обіцянками замінити механізм.
В 2016 році нам було обіцяно, що на 100% цей трансформатор буде поміняно.
Кажуть, обіцяного 3 роки ждуть у Великому Житині на четвертий. Кілька днів тому трансформатор таки замінили, але...
Рівень масла, скільки його лишилося, це зовсім трошки, це приблизно на місяць. Через місяць це все масло скапає сюди на землю, і цей трансформатор перегорить, люди взагалі три вулиці залишаться без світла. І скапує ось сюди на землю дві калюжі.
В Рівнеобленерго кажуть, трансформатор справний.
Було змінено трансформатор, розвантажувальний трансформатор на більш потужний. Зі 100 збільшили зі 100 до 160 кВ.
А витікання оливи тимчасове.
Це пов'язано з особливостями транспортування. Буквально вчора виїжджав майстер Рівненського району електричних мереж, здійснив перевірку, ніякого протікання трансформаторної оливи немає.
Та люди кажуть, обладнання старе і скільки витримає, хто зна.
Поміняли старе лайно на ще більш старіше лайно, яке ще до того протікає.
Старий кінь борозни не псує і старий трансформатор також. В Рівнеобленерго кажуть.
Він абсолютно відповідає усім нормативам, в тому числі і стосовно термінів експлуатації.
І додає, мешканці села також руку доклали до ситуації.
Там відбувалося злиття трансформаторної оливи час від часу. А якщо говорити прямо, це називається крадіжкою трансформаторної оливи. На жаль, ніхто із навколишніх мешканців, коли ми зверталися за допомогою, коли намагалися встановити осіб, які здійснюють ці крадіжки, ніхто не повідомляв цієї інформації.
Та остаточні висновки будуть після проведення експертизи. Та бабусі Марині від того не легше, і вода не з'явиться, і згоріле обладнання самостійно не заміниться.
У мене тиск високий, у мене 280 на 180 тиск. І я постійно, до мене інколи по дві скори приїжджає. Я не маю, а така нервотропка кожен день. Да хіба то людина здорова буде?
Розповідає, електрики приїжджали, а от толку.
Каже, ой, це не по нашій лінії. Ми по там, по проводах і то по центральній лінії. А ви собі шукайте електрика. Ну як же, кажу, я електрика буду шукати? Я кажу, я хто гроші електрику плачу, чи вам такі сумасшедші гроші плачу кожен місяць?
Та заявку таки прийняли, обіцяли приїхати, та так і не з'явилися. Бабуся Марина почала телефонувати, нарвалася на агресію.
Ви чого до нас дзвоните? Ви йдіть у сільську раду, хай дає електрика. І правда, зразу приїхали вони. Приїхали, вилазить на стоп, то все, що, да вони такі одне другого разу обливає, то, мабуть, то у трансформаторі неполадки. Поїхали, мені нічого не сказали і нічого я не добила.
Не на словах, а на папері. Головна помилка, чому деякі споживачі так і не можуть домогтися компенсації збитків, бо далі сварок та слів не рухаються.
Необхідно звернутися до району електричних мереж, необхідно звернутися, якщо це сільська місцевість, то до представника органу місцевого самоврядування, якщо це, наприклад, багатоповерхівка, то це голова ОСББ, представник ЖКП, скласти відповідний акт. Потім звернутися до сертифікованого центру, який встановить причину виходу з ладу техніки.
І вже після цього, якщо винуватцем виявиться Рівнеобленерго, звертатися з усіма тими документами туди за отриманням компенсації. Алла Ліхачова додає, будуть спостерігати за роботою встановленого трансформатора. Мовляв, якщо і далі будуть перепади напруги, хай люди звертаються, Рівнеобленерго вживатиме заходів. Залишається сподіватися, що реакція буде не як попередня, через 3 роки. Анна Хіночик, Олександр Бойко, новини Рівного.